Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено УГФ. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події третьої декади березня 1902 року. 21 березня, п'ятниця. Під час протестів робітників на півдні царської Росії у місті Батумі царські солдати розстріляли 30 робітників. Наступного дня у сутичках з військовими та поліцією загинуло 15 людей, 54 було поранено та близько 500 було заарештовано. Того ж дня, 21 березня, Сенат США у Вашингтоні голосує за закон про захист президента. Згідно з ним, за замах на президента вироком буде смертна кара. Того ж дня, 21 березня, Пруська держава придбала кілька шахт у приватних власників у Рурській області. 22 березня, субота. Велика Британія і Персія підписали договір про розширення телеграфної лінії. Він призначений для забезпечення швидкого зв'язку між Європою та Індією. Того ж дня, 22 березня, під час дводенних зовнішньополітичних дебатів в італійському парламенті уряд у Римі спростував чутки про підготовку військової експедиції в Тріполі. 23 березня, неділя. Представники груп інтересів сільського господарства у США починають пропагандистську кампанію проти імпорту німецьких вин, пива тощо. Таким чином вони реагують на заборону імпорту м'яса з США, встановлену німецьким рейхом. Того ж дня, 23 березня, представники уряду Трансваалю прибувають до британської штаб-квартири в Преторії для проведення мирних переговорів. Лорд Гораціо Герберт Кітченер гарантував їм безпечний проїзд. Того ж дня, 23 березня, у Брюсселі кілька сотень ліберальних, християнсько-демократичних і соціалістичних організацій проводять масовий мітинг за впровадження загального виборчого права. Того ж дня, 23 березня, Італійська палата схвалила закон, що обмежує працю дітей. Для хлопців віковою межею є 12 років, для дівчаток 15. 24 березня, понеділок. Після повернення із США пруський принц Генріх знову очолив першу ескадру імператорського флоту, що складається з восьми лінійних кораблів та розвідувальних крейсерів. Того ж дня, 24 березня, Британська палата громад вирішує передати початкові школи та школи, які утримуються за рахунок добровільних внесків, під нагляд міської влади.
25 березня, вівторок.
У Берліні опубліковано розпорядження про зміни статусу державної служби та найменувань посад у поштово-телеграфній адміністрації. Цей захід пов'язаний зі стандартизацією поштової системи в німецькому рейху.
Того ж дня, 25 березня.
Вночі в міському театрі Бармена, сьогодні частина міста Вупперталь у Німеччині, спалахує пожежа. Будівля вигоріла вщент.
Того ж дня, 25 березня.
У кількох казармах італійської армії солдати протестують проти затримки звільнення. Уряд розпорядився про цей захід через протести сільськогосподарських робітників у північній Італії.
26 березня, середа.
З Кейптауну повідомили, що у віці 48 років помер британсько-південноафриканський колоніальний політик і президент Капської колонії Сесіл Роудс. Більше інформації про заповіт Сесіла Роудса ви знайдете у відео ось тут вгорі.
Того ж дня, 26 березня.
В царській Росії в Санкт-Петербурзі відбулася прем'єра п'єси Максима Горького «Міщани». В тому ж році відбулась прем'єра в пруському місті Бреслау.
27 березня, четвер.
Під час відпустки у Венеції в Італії канцлер Німеччини граф Бернхард фон Бюлов зустрівся з міністром закордонних справ Італії Джуліо Прінеті. На порядку денному переговори про відновлення Троїстого Союзу. Більше інформації про графа Бернхарда Бюлова ви знайдете у відео ось тут вгорі.
29 березня, субота.
40 польських дітей з католицької школи у Врешні в Східній Прусії не переводять в наступний клас через неадекватну поведінку та недостатню зрілість. Вони відмовилися під час уроків релігії на запитання вчителя відповідати німецькою мовою.
30 березня, неділя.
З кінця березня, через голод, спричинений неврожаєм 1901 року, в південних провінціях царської Росії, таких як Полтавський, Харківський, Воронезький та Кутаїсі, починаються масові протести селян. Соціал-демократи та соціал-революціонери підбурюють населення плюндрувати, а інколи підпалювати маєтки.
Того ж дня, 30 березня.
У пресі повідомляється про відкриття в Лондоні дитячого майданчика, названого на честь персонажа Чарльза Діккенса «Маленька Доріт».
31 березня, понеділок.
Наприкінці Конгресу бельгійських соціалістів у Брюсселі, який розпочався напередодні, делегати ухвалили резолюцію про право голосу під гаслом «Одна людина, один голос».
Того ж дня, 31 березня.
Німецьке східне товариство під керівництвом дослідника Людвіга Борхарта завершує перший етап розкопок в єгипетському Абусир.